Добрий вечір, Одещина. Перевірив декілька пунктів незламності. Наразі проведені зустрічі з представниками бізнесу, а також релігійними та благодійними організаціями. Визначилося щодо необхідності облаштування на їх базі додаткових пунктів незламності та забезпечення їх нормальної роботи в області. Також за допомогою ДСНС та громад вже відкриті додаткові та доукомплектовуються існуючі пункти незламності, які розміщуються, виходячи із запитів та потреб населення. Яка б важка ситуація не була зараз, ми все одно завжди маємо готуватись до найгіршого варіанту розвитку подій. Але за будь-яких умов ворог нас не зламає, і після усіх труднощів, які нам доводиться долати щодня, наша спільна перемога обов'язково настане. Тихої всім ночі. Слава Україні!